Так, дорогі друзі, ось ще діляночка. Бачимо, бур'янів немає, соя квітує. Попередник соя, обробіток ґрунту дискування. Значить, трошки по обробітку скажу. У нас в основному вся соя, яка сіяна по сої, вона вся сіяна по дисковці. А та, яка сіяна по зернових попередниках, та сіялась по оранці. Ну, якщо взяти по площі, то у нас приблизно відсотків 60, 65 десь до 70 посіяно, десь відсотків 60 посіяно по дисковці. А решта по оранці. Тобто менша частина посіяна сої по оранці. Так що якось так. Така діляночка. Ось, будь ласка, вирвав. Дивіться, інокулянт Хістік працює чудово. Дивіться, ціле гроно їх чепить тут. З неї виділення такого тілесного кольору. До оранжевого більше. Тобто вони в якійсь мірі виконують свою функцію фіксування атмосферного азоту, цим самим даючи поживу рослині, тому що, як відомо, азотфіксуючі бактерії працюють, як сказати, проживають разом з соєю в симбіозі. Тобто соя є для них рослина хазяїн, а вони в свою чергу дають сої можливість активно використовувати атмосферний азот для своїх потреб. Цим самим ми економимо на внесення азотних добрив для нашої сої. Якось так. Ось, будь ласка, наступна наша ділянка.
Така діляночка. І ось дивіться, що тут було. Тут страшне було. Тут була попередник соя, обробіток ґрунту, дискування. Подивіться, скільки тут було бур'янів. Я як сюди приїхав, це капець. Подивіться, тут суцільне. Скільки тут було бур'янів. І дивіться, спрацював наш гліфосат. Спрацював він просто чудово. Подивіться, всі бур'яни згоріли. Відповідно, там, де бур'ян, там соя. Звісно, що він з неї тягнув. Ну, дощі нам не давали влізти. Він з неї тягнув всі поживні речовини. Відповідно, там, де велике кубло бур'яну, там соя. Тут її взагалі, наприклад, немає. Тут могла бути ще дві рослини на метр. А її тут взагалі немає. Того, що бур'ян не дав їй розвиватися. Але нічого. Щось та й буде. Ми ж якимось чином для цього і сіємо сою, щоб нам була змога застосувати гліфосат. Ну, загалом соя непогана. Щось її під'їдає. Така непогана соя. По дисковці. Можемо бачити, гліфосат наш спрацював. Бо я вже думав, що взагалі ради не дамо, але ні. Ще ми виявляється, що він, нагадую, 9 червня ми працювали гліфосатом. Це вже сьогодні 9-й день. Ось така соя. Така соя. Такі бур'яни були і така соя. Ну, звісно, тут дивіться, трошки проявляється дефіцит калію. Дефіцит калію. І трошки проявляються хвороби. Відповідно, треба вже щось шукати. А чого дефіцит калію, я щось не пойму. Ми ж тут вносили нітроамофоску. Але як соя любить багато калію, то можливо його й мало. Або можливо він на ранніх етапах весь не розчинився тоді ще. Був їй недоступний, в недоступній формі.
Воно ж потрібно, щоб воно калій там чи фосфор був доступний для рослин в формі. Цьому нам допомагають різні мікроорганізми. Вони розкладають різні органічні рештки, різні наші мінеральні добрива і перетворюють їх в доступну для рослин форму. Так що такі справи. Он та соя, ось за люцерною вже ця соя. Тут 70 сотих, там воно так туди тягнеться. Тут вона чистіша набагато. Ну, тут така вона гарна, гарна соя. Не те, що там. Тут, відповідно, оранка, обробіток, там дискування. Тут попередник пшениця, там соя. Ну, на наступний рік не знаю, що тут буде. Можливо, посіємо знову пшеницю. Пшениця озима. Того, що ще раз третій рік сіяти по тій сої, ще раз сіяти сою, то вже тоді, напевно, хвороби її взагалі задушать. Різні хвороби, шкідники. Тут перший рік соя, то ще нічого. А там вже де другий, я спостерігаю, що є прояв хвороб. Ну і плюс тут оранка, там дискування, можливо, ще це трошки впливає. Ну, якщо будемо сіяти пшеницю, то ми, я думаю, рік дисковка, рік оранка. Якось так обробітки наші трошки застосовувати. Ось вирвав рослинку. Раз, два, три, чотири. П'ятий трійчастий листочок виходить. Вже є перший ярус цвітіння. І спостерігаємо наші азотфіксуючі бактерії. Ось такі бактерії. Подивіться на розмір, будь ласка. Так, і зараз роздушу. О! Подивіться, які вони червонуваті. Таке аж насичений червоний такий відтінок. Тобто це свідчить про те, що тут азот фіксувальна здатність проходить найвищим чином.
Того, що по самих рослинах видно, я вже ж, ну, не перший рік сіємо сою. Ми ще з 20-го року почали її сіяти. Вже ж 5 років сіємо, то вже якийсь досвід є в нас по даній культурі. Ну і відповідно якісь. Оце одне, що ми в цьому році трохи що не вносимо молібдену, не вносимо комплексних мікродобрив, вносимо бору, бо в попередні роки ми кропили, підживляли ще і молібден. Відповідно, з молібденом був карбамід, сульфат магнію. Потім комплексне одне, потім інше, потім фазу бутонізації бор, потім фазу наливу бобів бор, два рази бор. Тобто підживлень у нас було 5 штук. І соя була така, як ліс, листки. Ну, урожайність не скажу вам, що дуже. Вона просто для ока гарніше. Відповідно, гарніше для ока, але урожайність, якби це урожайність була в неї там, що ми це все повносили, та й була б 4 тони. А так, що всі збирали 30 центнерів, що й ми збирали по 30 центнерів. А відповідно затрати ми внесли. Так само і це буде видно, бункер покаже, що й по скільки ми зберемо в цьому році. Так що слідкуйте. Далі буде цікаво. Мені самому цікаво. Так що дивимося далі. Так, ось вже наступна наша остання, як сказати, кінцева ділянка, тому що тут вже закінчується галас. Ось, до речі, та, що була перед цею. Ось вони межуються. Подивіться, бур'янів тут немає. Он бачу тільки десь, напевно, форсунка. Десь щось не докропила, то трошки ніби якась лобода є. Така полосочка. Да, ось трошки лобода є. Трошки не взяло її. Чи десь тут форсуночка одна, чи що, не знаю. Чи дві форсунки щось. Чи може тут не достало, чи крилами. Десь може трошки не вгадали. Тут збоку, бачу, взяло, а тут щось не захопило. Ну це таке, це поправіме. Можна навіть ручним оприскувачем пройтися, покропити, вона згорить. А так, соя, ви бачите, Темненька, листки великі, фотосинтез відповідно буде проходити хорошо. Тому якось так. Тут у нас така діляночка десь тягнеться аж звідти і аж по ячмінець. Десь тут гектар 80. Тут 70 сотих, тут гектар 80, і вже вам 2,5 гектари на рівному місці. Тут бур'янів, це хіба що аж там знизу. Аж там знизу, бачите, таке якесь. А так, в принципі, бур'яни згоріли, бур'ян почахнув, соя росте, квітує, відбувається на ній цвітіння. Якщо не буде бур'янів, то ми будемо робити якесь, можливо, підживлення. І ще хотілося б додати фунгіциду і інсектициду. Ще я не визначився, що буду вносити саме. Інсектицид то є в мене, а фунгіцид потрібно щось шукати. Тому, як будемо щось вносити, кропити, я все вам відповідно буду показувати, тому що це в якійсь мірі є досвід. Бачите, були, я обірвав. Було б 10 стручечків, а так вже через мене такого не буде 10 стручечків. Правду кажу, треба підкопувати, тому що вона, це якщо земля м'яка, то ще куди не йшло. А ні, вирвалось. О, дивіться, ну скільки їх. Дивіться, всіяна. Просто всіяна бульбочками. Бачите, вони таких є велика, є менші. Можливо, щось їм не давало розвиватися. Ось дивіться, такий червонуватий колір. Чітко можна побачити. Ось, будь ласка, такий червонуватий колір в роздушеної бульбочки всередині. Тобто, на даній рослині Азот фіксуючі бактерії наявні, і вони працюють на повну потужність, забезпечують нашу сою. Що ж, на даній місцевості, скажімо так, огляд сої наш підбіг до кінця. Значить, можу підвести підсумок, що наш гліфосат, наша доза його 2,5 літри на гектар спрацювала на відмінно. Що ж я можу ще сказати? На рахунок цих двох ділянок ще я добавлю. За цю казав, за цю ні. Тут пшениця була, озима пшениця. Попередник. І обробіток ґрунту оранка. Оранка. Ну, в цьому році ми ж експериментуємо. Якщо на оранці буде більший результат, то відповідно буде в цьому році орати, без питань. У нас є чим орати, у нас два трактори. То що нам? В цьому році орав лише один. Бо оранки набагато менше, можна сказати. Тому що вся пшениця взима посіяна по дисковці, соя половина по дисковці, тому вже наскільки вбавилось оранки. Та й по людях вже трохи конкуренти повіджимали клієнтів, та й вже потихеньку. Немає у нас такого, як раніше, що там орали дуже багато. Це вже воно потихеньку відходить. Підбіг наш огляд сої до кінця. Ну що, шановні аграрії, друзі, колеги, буду з вами прощатись вже. До нових зустрічей. Підписуємось на канал, ставимо пальці вгору. Хочу вас привітати з наступаючим Днем фермера. Як відомо, 19 червня День фермера в Україні відзначають. Бажаю всім витримки, здоров'я, міцного здоров'ячка, миру, перемоги, всього самого найкращого. Хороших вам урожаїв, щастя вам в усьому. Того що сам фермер, сам знаю, як це воно. Така праця є дуже важкою, трудомісткою, вимагає неабиякого здоров'я, терпіння.
Але якщо при правильному підході, вона віддячує сторицею, віддячує хорошим урожаєм. Тому навіть в тяжкі часи прагнемо до кращого, прагнемо до розвитку, не стоїмо на місці, час не стоїть, час біжить, як річка. Тому якось так, друзі. Любіть землю і хвала рукам, що пахнуть хлібом. Ще раз всіх вітаю з Днем фермера. Любіть землю, любіть Україну. Все, з вами був Андрій Чабанюк. Все, до нових зустрічей. Всього вам самого найкращого. Все, до побачення.